Всім хай, з вами andrik_i, сьогодні я вам покажу, як же зробити другий стан именно на Годжо, ну, наприклад, ну, типу, на розширенні території другий стан. Багато хто знає це, але от не знає, як це робити. Це насправді дуже легко зробити, але це треба вам одну ульту. Є дві варіації анімації. Проста анімація. Давайте заспавнимо одного клону, допустим. То навіть і клону не треба. Ось таке просто чисто. Так от навіть поставлю. Нажимаєте зразу G, а потім R і після цієї анімації R, і воно спамте R. І ви получаєте таку штучку. Йома, на другій скорості дуже вже складно контролювати і самому і цей. Самий урон збільшується, коротше. І ось такий. Друга варіація, це вже нам потрібно вбити вже двох чи більше ігроків чи клонів. Нажимаю, чикс, і зразу Юрій Тенкай. Вот анімація іде вже, коли ви били там двох ігроків чи більше. Насправді, якщо ви такі ідете з комбо, наприклад, там берете, типу, всякі комбо робите, то це насправді для фарму монет це набагато краще, ніж просто проста ульта. Тому що проста ульта це буде якась, типу, щось типу такого. Ну, от двоє ігроків мінімум для такої анімації. <clears throat> Ще хочу замітити, коли ви це робите, у вас є кулдаун на всі, абсолютно всі. Давайте ще раз я зроблю, тільки вже в мене просто без кулдауну було просто раніше. Ну, от бачите, як все складно. Але само розрубає все на по путі. І от, як ви бачите, всіх своїх способностях то ви нічого не можете зробити. От. Що?
Прикол. Ну і, коротше, якось так. Насправді дуже прикольна способка, як мені дуже подобається. І це не важно, що у вас буде на цій території любий ігрок, ви, допустим, ось так от йдете. Типу, напевно, ви будете ось так от йти, тому що так більшість ігроків роблять. Ну, я не знаю, чи більшість ігроків, але це, в принципі, дуже мудро. Тому що якщо ви не доспіваєте, типу, от, раз, два, три, на. На. Ну, тут є, типу, щось типу такого. Ну, от і все. Насправді дуже легко, насправді. Щоб ви розуміли, я оцінюю це тут, ну, типу, що я юзанні, типу, я більше вчився на цьому, як то називається, Фрог і, коротше, на 10 тіней там є Фрог і ця шляпа, ну, типу, що дає електрозаряд. Я більше вчився. Насправді дуже легко, тільки ви можете юзнути це спочатку, а потім це і R. Це буде неправильно, тому що розкривається проста територія. Насправді, типу, це є прикольно, але сама іменно територія. Ще один лайфхак я вам зараз покажу, тільки вам мені потрібно. Давайте цього клону ми приб'ємо майже. Я погано, дуже погано. Ні. Давайте іще раз, тільки мені потрібно кулдаун. Кулдаунс немає, все. Окей. Я можу тепер ось так от зробити. Коротше, ще один Halo Purple, якщо ви так от юзнете, то у вас буде Halo Purple внука. Рекомендую бути на дистанції, тому що ви не получите урону. От пару метрів вам залишається, щоб вам втікти. Ну, типу, насправді велика територія. Навіть цей дім зачепило. Це насправді дуже велика територія, тому що вже там захватили десь приблизно 4 і більше домів. І десь приблизно 4 вже повністю, а інші, типу, хоча б ще ранені є, якісь є.
Насправді дуже велике, тому що якщо це прямо, то то іменно зрив. От дивіться, це прямо і довго, а то іменно посередині і зрив нормальний такий. Насправді дуже крутий. Я думаю, що це всі майже знають, тому що, ну, типу, ну, думаю, не знаю. Можливо, всякі новички не знають. От новичкам і я кажу. Ну, типу, насправді дуже легко зробити. Я вам рекомендую грати більше за Годжо, тому що за нього, в принципі, легко фармити гроші, таке ж саме, як і на Сукуну. Тому що на Сукуні ви граєте, вот, ви граєте майже в таких же самих условіях. Тільки там, виходить, трохи вроді би немає функцій, не знаю. І на ньому треба більш класніше грати трошки. Але насправді теж нормально. Ще також рекомендую, я починала теж з 10. Я починав з маніпулятор крові, а потім прийшов на 10 тіней. Я вирішив, що 10 тіней це реально імбово. І вроді би, сущність, да. Це теж імбово, тому що якщо ви так візьмете, то я забув, як. Ні, не це. На цьому в нього вроді би є. Вот, ні. Коротше, один із способів тут є розкручення, і це реально нормально є. Ви можете це більше урону, це розкручення. Я не знаю, я забув, як це робити. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока-пока. Пока. Фінальна емоція.